Українська мова це мова нашої літератури, мова нашої культури, мова нашої спадщини, мова нашого народу, який бореться за свободу. Зрештою, це мова нашої свободи. Тому, як без неї. Ти хочеш говорити про свободу на цій землі, на нашій українській землі, ти мусиш говорити українською мовою про свободу, про мужність, про сміливість. Про перемогу і не можу не запитати. Часто я чую від маски від прекрасних людей, від світу нації. Це волонтери, воїни. Яка різниця? Головне, щоб ми хорошими були. Або інші навпаки захищають. Головне, щоб хороша людина була. Можливо, ви до них звернетесь, адже мова це важливо. Це наш запобіжник, це наш індикатор. І Це боротьба. Насправді, насправді процес пішов. Насправді про це спішов, і навіть ці люди, які сперечаються з нами в цьому питанні, все однак вчать українську мову. Це питання лише часу. Дуже невеликого, не дуже час швидко вплине, і я просто пригадую Юлю Паєвську Тайру, яка геть не знала української мови. Але маючи велике серце і велику і, і будучи мужньою, сміливою людиною, людиною, щирою людиною, вивчила мову. І вона, коли вийшла з ув'язнення, і ми зустрілися, перша зустріч, і перша публічна на люди, вона сказала, Тараса, ти, ти чуєш, як я виговорилась? Тому, тому це питання я я, я я лише часу і потрібно. І потрібно Людям дати, просто повірити в них, вони це вони це зроблять. Навіть якщо це є легкий опір, однак вони собі його, насправді це діалог з самими собою. Тому е, все буде добре, ці люди е, е, будуть україномовними. Я в цьому е, не маю жодних сумнівів. А хто ще сумнівається, то ну просто... Просто будьте одними з нас, будьте одними з нас, будьте тими, хто говорить світові. Ми українці, ми сильні, ми єдині, ми боремось за свободу, за свою самостійність, за цінності. І будьте одними з нас. говоріть з Україною і з нами однією мовою. Слава Україні!